Ворота пекла не здолають церкву. Так сказав Господь. Яке б пекло не наближалося, воно не в змозі здолати церкву, яка ніколи не спить, а щодня молиться і проповідує Євангеліє до краю землі. Ісус говорить у книзі Об'явлення, що якщо ми збережемо Слово Боже, тоді і Він збереже нас від години випробування, що має прийти на весь Всесвіт, щоб випробувати мешканців землі. Господь говорить: пильнуйте і моліться, щоб не впасти у спокусу. Бо коли ми впадаємо в життєве випробування, нам дуже важко з нього вибратися. Але Господь попередив: пильнуйте і моліться, у нас трохи сили. Якщо ми збережемо Слово Боже, Його ім'я, Його віру, тоді Господь збереже нас. Якщо у вас немає своєї церкви, але вам цікаво вивчати Слово Боже, напишіть мені плюс у коментарі або особисті повідомлення, і я обов'язково зв'яжуся з вами. Божого вам захисту!